Вітаю вас! Це передача «Переможний голос віруючого». Я Кетрін Хенлі, і ми продовжуємо наш тиждень школи зцілення з Кеннетом Коуплендом з конференції в місті Омаха. Коли ви будете слухати сьогодні брата Коупленда, нехай Слово Боже буде голосом перемоги у ваших устах і у вашому серці. Боже зцілення торкається кожного аспекту життя, вашого здоров'я, вашої сім'ї і вашого майбутнього. Тому візьміть свою Біблію і давайте приєднаємось до Кеннета Коупленда, коли він говоритиме про те, як жити без страху. Чи ви вірите, що Бог може зцілити вас? Коли ворог з усіх боків залякує вас, намагаючись змусити вірити, що ви не можете бути визволеними, перемагайте страх і сумніви і збудовуйте свою віру Словом Божим. Дізнайтесь істину Слова Божого, яка буде оновлювати ваш розум і збудовувати вашу віру для вашого зцілення. Почуйте, що Бог говорить про ваше зцілення, і в Писанні Він показує, що Він хоче, щоб ви були здорові. Божий завіт зцілення призначений для вас. Кожне слово, яке виходило від Ісуса, приносило визволення і зцілення. Приносьте Слово Боже у свою сім'ю і заряджайте свою віру, щоб знову стати цілісними у кожній сфері вашого життя. Воля Божа у тому, щоб зціляти, і Бог зцілятиме кожного, хто прийде до нього з вірою. Завдяки вашому становищу у Бозі, як його дитини і його співспадкоємця з Ісусом, вам належить зцілення. Не сумнівайтеся у цьому, бо ранами Ісуса ви зцілені.
Отче, ми прославляємо Тебе. Ми віддаємо Тобі всю славу.
Of the glory, every moment of it, every bit of it.
Ми віддаємо Тобі всю славу, Господи Ісусе, за кожне сказане слово
We give all of the glory to you, Lord Jesus, for every word that's said and every deed that's done and every person
і за кожну виконану справу, за кожну людину, яка зараз приймає в будь-якому куточку світу.
wherever they are in the world. Glory to God. You're, while, while you're there doing the same as you're here, <laughs> glory to God.
Слава Богу! Ти поруч з ними так само, як і тут. Слава Богу!
We praise you.
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
The fifteenth chapter
А зараз відкрийте, будь ласка, п'ятнадцятий розділ першого послання до Коринтян.
of First Corinthians. Yes, we'll take our medicine.
Так, насамперед ми приймаємо сьогодні наші ліки.
Oh, thank you.
Дякуємо Тобі, Ісусе.
It starts off moreover.
Це починається словами:
I declare
«Нагадую вам, брати, Євангелію, яку я благовістив вам, і яку ви прийняли і в якій затвердились».
which I preached unto which also you have received and do you stand this morning?
Чи ви затверджені сьогодні в Євангелії?
It is the
Це Євангелія – це добра звістка, що смерть була переможена.
it is the gospel.
Це Євангелія, що ми були звільнені від страху.
It is the gospel.
Це Євангелія, слава Богу, що Ісус зруйнував гріх.
Glory to God.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
Now, you just start in and you take time to do it.
І ви просто починаєте це робити і приділяєте цьому час.
You take time to read the entire fifteenth chapter of First Corinthians.
Ви приділяєте час для того, щоб прочитати весь п'ятнадцятий розділ першого послання до Коринтян.
Uh, and this just starts getting better and better.
І це стає все краще і краще.
twenty-eighth verse, when all things shall be unto him, then shall the Son also himself be subject unto him that put all things under him, that God may be all and in all.
двадцять восьмий вірш. Коли ж все підкорить йому, тоді і сам він підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб Бог був у всьому все.
Oh, glory to God.
Слава Богу!
Verse forty-two, so is the resurrection of the dead.
сорок другий вірш. Так і за воскресіння мертвих.
It is sown in corruption, it's raised in incorruption, sown in dishonor, raised in glory, sown in weakness, raised in power, sown in a natural body, is raised in a spiritual body.
Сіється у тлінні, повстає в нетлінні, сіється в неславі, повстає у славі, сіється в немочі, повстає в силі, сіється тіло душевне, повстає тіло духовне.
There's a natural body, there's a spiritual body.
Є душевне тіло або природне тіло, і є духовне тіло.
So as it is written, the first man, Adam, was made a living soul.
Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий, слава Богу.
The last second or the last Adam was made a living spirit. And he's our Lord.
І він наш Господь.
Mm, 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 mm. Verse forty-seven, the first man is of the earth.
сорок сьомий вірш. Перша людина з землі, земна.
The second man is the Lord from heaven.
Друга людина – Господь з небес.
As is the earthy, are they also that are earthly, and as the heavenly, such are also those that are heavenly or heavenly minded.
Який земний, такий і земні, який небесний, такі і небесні. Або з небесним мисленням. І ви просто продовжуєте читати далі.
And you just keep reading.
п'ятдесят перший вірш.
Verse fifty-one, I say to you a mystery, we shall not all sleep, but we shall be changed.
Ось я кажу вам таємницю. Не всі ми помремо, та всі перемінимось.
In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible.
Раптом за мить, при останній сурмі. Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Бо мусить тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя.
Change! For this corruptible must put on incorruption, and this mortal must be put on immortality.
Боже мій! Саме так я і хочу відійти.
Oh my God, that's the way I want to go.
Кажу вам, ми вже так близько до цього. Ми так близько до цього.
That's the way I want to go. I'm telling you, we're so close.
Прийде день.
We're, we're, we are so close to this.
Він прийде і дуже швидко.
There's coming a day very soon it'll be the Lord is gonna be calling me.
Господь покличе нас. Ну ж бо.
Hey, come on.
Ми вже на порозі цього.
It's right, we're right on top of this thing. Like Gloria said, I want to go with the big one.
І як каже Глорія, я хочу піти серед перших.
<laughs> Oh, yes, glory to God, hallelujah.
Так. Слава Богу, алілуя!
Where you just, you're just going along one day and just and the horn and the wind and the whole thing happens.
Ви просто йдете одного чудового дня, і ось сурмить сурма і вітер, і все це відбувається, і ви просто відходите звідси.
Glory to God. Well, we're all going, yeah, but I'd, I'd like to be doing something here.
Слава Богу! Ми всі відходимо. Так. Але тієї миті я хочу тут щось зробити. Я хочу стояти тут і проповідувати. Я думаю, що всі присутні тут будуть підхоплені.
And I do presume that all in this room would go.
Якщо це не про вас, то вам краще приготуватися.
If not, you better get yourself ready.
Вам краще подбати про це. В цьому сутність притчі про десять дів.
That's what the parable of the virgin.
You better be,
Вам краще бути готовими.
you better, <laughs> you better get ready.
Вам краще подбати про це. Слава Богу!
Glory to God.
В мене був один дуже близький друг, і один чоловік проповідував там.
There was a mine, and the, and the man was doing the preaching. I didn't know him personally, <laughs> but I, I knew a lot about him from my first
Я не знав його особисто, але я багато про нього чув від мого духовного батька Орала Робертса.
Roberts. And my good friend went to hear him.
І мій добрий друг пішов на його зібрання, яке відбувалося в Форт-Ворті.
And it was in Fort Worth and in the early days of Fort Worth, where the Fort Worth Convention now, there used to be a movie theater right there.
І це було дуже давно. Це було ще в той час, коли на місці сьогоднішнього конференц-центру був кінотеатр.
It was torn down when that convention center.
Його зруйнували, коли збудували цей конференц-центр.
It's right there, and it used to be a vaudeville theater.
І той кінотеатр використовувався також як театр.
So it had all the vaudeville apparatus in the back, and then it had movie screens.
Тому там були всі необхідні для цього пристрої та механізми, прожектори.
So he was preaching on a Sunday afternoon,
І той чоловік проповідував там в неділю після обіду. Тож мій друг Чарльз пішов послухати його і сказав: «Тепер я знаю, що це шахрай, але він може гарно проповідувати».
and Charles went to hear him. And he said, now, I know this rascal. He said, I, but he said, man, and said he started preaching right there.
І той чоловік почав проповідувати на підставі ось цих віршів.
And he started in, and he went, and, and he just went all over the Bible, about the way of the church.
Він почав з них, а потім пройшов по всій Біблії, говорячи про підхоплення церкви.
And he preached in a suit, and he had that spotlight right on him, just a big,
І він проповідував в яскраво білому костюмі, а на нього був скерований промінь прожектора. Вся сцена була темною, а він був в білому костюмі.
the and he was in that white suit,
І він говорив про ангелів, він говорив про сильний звук сурми.
and he's talking about the mighty trumpet, and he preached, and he preached.
Він проповідував і проповідував, а позаду нього,
And he, <laughs> he had, he had stationed
за сценою, стояли кілька людей з великими клаксонами дизельної вантажівки,
up behind in that catwalk with big diesel truck horns
зі стиснутим повітрям в балонах. А оркестрова яма
and compressed air in bottles.
була перед сценою.
And the orchestra pit right in front of the stage.
І прямо перед його проповіддю всі ці клаксони одночасно почали гудіти.
And right in the middle of his sermon, all those horns went off at once, and the spotlight widened, and there was a coffin right in front, and the lid popped open, and this woman in flowing white went out of the coffin and out the
А промінь прожектора ставав все ширшим і ширшим, і спереду з'явилася труна. Її кришка відкрилась, і з неї вийшла жінка в білому, піднеслася вгору і щезла в темряві.
out of sight of the catwalk.
І всі в тому кінотеатрі вигукнули: «Боже мій!
Everybody in the theater hit the brake, hit the brake.
Боже мій! Боже мій!
Oh, my God, my God, my God. <laughs> Oh, my God, oh, my God, oh, I don't want to miss this.
Я не хочу це пропустити!» І Чарльз сказав: «Я знав, що я був спасений.
Oh. And Charles said, I knew I was saved.
Я знав, що я був готовий.
I knew I was ready. And I know this, I know this pinhead did that to me.
Я знав, що він справив на мене цим враження. Але я все одно не міг відмовити себе помолитися з ним.
But he said, I couldn't help it. I just prayed it.
Кажу вам, то був справді дієвий заклик до покаяння.
And he said, man, I'm telling you, you talk about an altar call. He said, nobody left <laughs> Hallelujah.
Там ніхто не залишився сидіти на своєму місці. Алілуя! Слава Богу!
I think we need to pull those stunts like that every once in a while.
Я думаю, що час від часу нам потрібно показувати такі речі, щоб трохи струснути когось в цій лінивій групі.
Shake some of this lazy bunch up. <laughs>
Алілуя!
Hallelujah. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Oh, and just go through all those scriptures, all of a sudden the horn blows.
Нам необхідно пройти всі ці місця Писання, і потім раптом засурмить сурма.
Hallelujah. But here it is.
Але ось воно.
І коли це тлінне зодягнеться в нетління,
So then this corruptible shall have put on incorruption.
і оце смертне, слава Богу, зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться написане слово: поглинута смерть перемогою.
<laughs> Glory to God, shall have put on immortality. Then shall be brought to pass the saying that is written, death is swallowed up in victory.
Смерть – це найлегше, з чим ми маємо справу.
Dying is the thing you and I will ever do. Glory to God.
Слава Богу!
It's swallowed up in victory.
Вона поглинута перемогою.
That means the sickness and disease is swallowed up.
Це означає, що хвороби та недуги поглинуті.
That means all of the bad times are swallowed up.
Це означає, що всі погані часи поглинуті.
That means the poverty is swallowed up.
Це означає, що бідність поглинута.
Glory to God.
Слава Богу!
That means it's swallowed up in the blood.
Це означає, що вона поглинута кров'ю Ісуса.
It's swallowed up in the glory.
Вона поглинута славою.
The pain is swallowed up in Him.
Біль поглинута в ньому, в Ісусі. Алілуя!
Hallelujah. Glory be to God.
Слава Богу!
Death,
Смерть. Де твоє жало?
where is your sting? Oh, grave, where is your victory?
Пекло. Де твоя перемога?
The sting of death is sin.
Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон.
The strength of sin is the law. But thanks be to God.
Але дяка Богу, який дарував нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Він говорить про перемогу над смертю. Він говорить про перемогу над могилою. Він говорить про перемогу над пеклом. Він говорить про перемогу над хворобами. Він говорить про перемогу над проблемами з пазухами. Він говорить про перемогу над раком, над проблемами з хребтом та дисками, про перемогу над залежністю, над гомосексуалізмом, над лесбіянством, про перемогу над порнографією. Він говорить про перемогу. Слава Богу! Саме тому наш канал називається «Вікторі. Перемога». Ось чому ми маємо цей канал. Слава Богу! І сьогодні тут є перемога. Сьогодні тут перемога, слава Богу. Сьогодні тут перемога. Сьогодні тут перемога над болем в зубі мудрості. Перемога над проблемами з пазухами. Перемога над виділеннями з вуха. Перемога над хворобами вух. Перемога щодо хвороб дітей. І я хочу, щоб ви знали, благословен Господь, є перемога над цим синтетичним вірусом. Це не Бог щось наплутав. Це люди, які просто не знають, що з цим робити. І тому так бояться його. Ось ваше щеплення від цього вірусу.
Ось воно. Перемога над смертю. Перемога над смертю. Перемога в житті. Життя, яке варте того, щоб жити ним аж до похилого віку. І ви приходите до того, коли наше з вами поховання перетворюється на радісне свято. І ми просто вигукуємо і радіємо. Ми вигукуємо і радіємо. Слава Богу! Ми радіємо. Слава Богу! І навіть не намагайтеся воскресити мене з мертвих. Я не повернусь сюди. Але я й не відійду передчасно. Я маю багато що сказати вам. Набагато більше, ніж ви думаєте. Сідайте, будь ласка. Слава, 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 слава. Дякую тобі, Господи Ісусе. Дякую тобі. Слава Богу. І знову розширений переклад Біблії. сто сорок п'ятий псалом. Мій улюблений псалом. А мій другий улюблений псалом – це дев'яносто перший псалом. Отже, сто сорок п'ятий псалом. Слава Богу! Дякую тобі, Ісусе. Подивіться на це. Я буду підносити тебе, мій Боже, мій Царю. Я благословлятиму ім'я Твоє на віки і віки, з вдячною та наповненою любов'ю хвалою. Кожного дня з його новими викликами я благословлятиму тебе і з любов'ю і вдячністю прославлятиму тебе. Так, я прославлятиму Твоє ім'я на віки і віки. Величний Господь і гідний хвали, і його велич така безмежна та глибока, що є неосяжною. Один рід буде вихваляти твої діла іншому роду і проголошувати твої могутні дії. Я роздумуватиму про славне сяйво твоєї величі і про твої дивовижні справи. Люди говоритимуть про могутність твоїх приголомшливих і потужних, або таких, що викликають тремтіння дій. І я проголошуватиму твою велич. Вони виливатимуть, як фонтан, слова про твою велику та рясну доброту.
Слова про твою велику та рясну доброту.
Your great and abundant
Слова про твою велику та рясну доброту будуть голосно співати про праведність і справедливість твою.
and justice,
Господь милостивий і наповнений співчуттям, повільний на гнів і рясний на милість та люблячу доброту.
full of compassion and loving kindness,
Господь добрий до всіх,
is good to all.
і його ніжна ласкавість на всіх його справах, на всьому, що було створене.
All his works, things created.
Він добрий до всіх, і він наповнений співчуттям.
With compassion, he's
Він повільний на гнів, він добрий до всіх. Він добрий Бог. Він ніколи не робив нічого поганого. Він ніколи не творив нічого поганого. Він створив Люцифера, найгарнішого з усіх ангелів. Але в ньому знайшлось беззаконня, і в нього не було спокусника, його ніхто не спокушав. Саме тому для нього нема спасіння. В ньому знайшлось беззаконня, і він став сатаною. Сатана – батько брехні. А мій Бог – батько істини. І він добрий Бог. Він добрий Бог. І він добрий до всіх. Я ще раз процитую Глорію. Вона говорить про це так. Сонце світитиме на кожного, хто вийде назовні. Це глоріїзм. Сонце світитиме на кожного, хто вийде назовні. Але вам потрібно вийти і зануритись в його доброту. Вам потрібно вірити в цю доброту. Вам слід говорити слова цієї доброти. Вам слід думати про цю доброту, бо доброта живе всередині вас. Ви можете ходити в любові. Відкриймо послання до Ефесян, п'ятий розділ, перший вірш. Тож наслідуйте. Так сказано в традиційному перекладі Біблії. Тут використане грецьке слово «міметес». Від нього походить слово «імітатор» або «наслідувач». Отже, наслідуйте Бога, копіюйте Його, наслідуйте Його приклад. Як улюблені діти, наслідують свого батька. І ходіть в любові, високо цінуючи і захоплюючись один одним. Як Христос полюбив нас і віддав себе за нас, приношення і жертву Богові. Слава Богу! Наслідуйте Бога і ходіть в любові. Все, що для цього потрібно, це рішення. Чому? Бо любов Божа вилилася в ваше серце Духом Святим. Він там. І Він має віру, і Він є любов. Він там. Іван, апостол любові, був єдиним апостолом, якого не могли вбити. Йому не вдалося стати мучеником, але йому вдалося написати книгу об'явлення. І він подбав про матір Ісуса.
Чому Ісус довірив йому свою матір? Бо Іван був тим, хто ходив в любові. Там були Петро, Яків, Іван. Яків був братом Івана. І це багато говорить про Зеведея їхнього батька. Містер Зеведей і Петро разом були в риболовецькому бізнесі. Вони були заможними людьми. Вони були багаті. Ці хлопці були багаті. Амінь. Ви слухаєте мене? І ми з вами народжені від любові. Любов народилася всередині нас. І любов Божа вилилася в нас. І в нас є заповіді. Ми відповідальні за виконання Божих заповідей. І ви читаєте дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділи Євангелія від Івана. Там описана вечеря, яка назавжди змінила небеса і землю. Це був найважливіший пасхальний седер. Та вечеря. І ось Іван. І він називав себе учнем, якого любив Ісус. Він був там, коли Ісус сказав: «Ви маєте те, що кажете». Тож Іван продовжував говорити: «Я той, кого любить Ісус. Це я». І він схилився до Ісуса. Саме тому ця картина з язичницьким розумінням, де всі вони зображені сидячи за столом, це неправда. Розумієте, я не... Хоча так, я критикую це. Бо це неправда. Виконайте своє домашнє завдання, дослідіть це самі. Все відбувалося посеред ночі, і якби у них був стіл, то він би був дуже низький. Бо вони буквально сиділи на підлозі. Саме так це практикувалось тоді. Амінь. І ви читаєте там ці слова: «Хто виконує заповіді мої, той любить мене. І мій Отець полюбить його, і я полюблю його, і з'явлюсь йому сам». І він з'являтиметься вам прямо зараз так, як ви цього потребуєте. Слава Богу, дякую тобі, Ісусе. І потім Ісус сказав: «Любіть Господа Бога вашого всім серцем вашим, всім розумінням вашим, всією душею вашою і всією вашою силою, і любіть ближнього свого як самого себе, бо так виконаєте весь закон і пророків». А як щодо нової заповіді? Ісус сказав: Я даю вам нову заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. І всі люди знатимуть, що ви учні мої, якщо ви любитимете один одного. Все, що вам потрібно зробити, це вирішити в своєму серці і в своєму розумі, що я буду виконувати цю заповідь. Я буду наслідувати Бога і ходитиму в любові. Я виконуватиму цю заповідь, я робитиму це. Я можу це робити, бо любов Божа вилилась в моє серце.
Знайдіть те, що дає життя на K C M точка org точка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кеннета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Мій батько прийняв спасіння через місію Кеннета Коупленда. І для нашої сім'ї це мало далекосяжні наслідки. Якби Кенет Коупленд не був слухняний Господу і не почав проповідувати на телебаченні, мій батько не прийняв би спасіння. Мій батько вже помер, і я знаю, що побачу його знову. І завдяки тому, що Кенет Коупленд був слухняний і пішов на телебачення, я теж спасенна. Тому що мій батько передав це нам. І ми маємо спадок віри, якого б ми не мали без нього.
Місія Кеннета Коупленда була заснована тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. З того часу Кеннет і Глорія Коупленд залишалися вірними Божому поклику проповідувати безкомпромісне Слово Боже народам від одного краю землі до іншого. За минулі сорок три роки більше шістдесяти шести з половиною мільйонів людей прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя через це служіння та інші служіння, які ми підтримуємо. Дякуємо вам, партнери, за те, що берете участь у цьому надзвичайному чуді і допомагаєте нам звіщати, що Ісус є Господь.
Молитва є фундаментом місії Кеннета Коупленда. Ми робимо великий наголос на молитві. Молитва задіяна усюди. І це стосується партнерського листа, зібрань, передач, журналів та інших наших матеріалів. У місії Кеннета Коупленда є молитовний відділ, в якому молитовні служителі навчені в Слові Божому, щоб молитися за вас з вірою. Тому, якщо у вас є молитовне прохання, зв'яжіться з нами, і ми будемо молитися за вас на підставі Писання, згоджуватися з вами у вірі, робити Слово Боже найвищим авторитетом і вірою проголошувати це Слово.
З чим би ви не зустрічались, Ісус уже заплатив ціну за те, щоб ви перемогли це. Вірте Слову Божому і прийміть свій прорив. Такі співробітники є у всіх наших відділеннях, тому зв'яжіться з офісом місії Кенета Коупленда у вашому регіоні. Дуже вам дякую за те, що приєднались до нас сьогодні. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.